І так, всім привіт! Сьогодні я зніму аналітику вообще ринку, зніму аналітику біткоїну, ефіру, Солани і також моїх монет, яких до цього знімав аналітику, як вони працювали і так далі. Кстати, я вже зазняв відео, вже хотів його викладати, але потім як зайшов переглянути, що записав, то на відеозаписі не було чутно мене. А точніше, я в програмі, в якій записую, не нажав кнопочку включення мікрофона. Я там в основному його виключаю, но не записалось, коротше. В общем, біткоін. Да? Якщо подивитися на годинний таймфрейм, то ціна дуже добре пролила з 62 тисяч на 58 тисяч мінімум. От, чому так? Бо тут повиходив, бачите, весь об'єм. Якщо навіть відкрити кластерний графік і подивитися на біткоін, то тут кластерний. Ось, бачите, якщо подивитись, бачите, яка тут свічка жирна. От, і від цього якраз свічки, бачите, як пролилась ціна. От, і зараз тут, бачите, збирається також свічка, і якраз з ростом інтересу. А це значить, що набираються позиції якоби в хай. Тобто я розраховую, що біткоін зараз або наторгує, або повернеться якраз в це накопичення. В принципі, я можу сказати, що цей трейд було дуже важко взяти, бо вони спочатку вихід зробили в лонг, тобто після такого якоби зламу структуру висхідного тренду вони зробили. Не поняв. Куди мої всі індикатори пропали? Окей. Ага, понял. Ось вони. От, коли відбувся злом структури, а іменно висхідного тренду, от, то ціна якраз дуже сильно відскочила і дійшла до value area, і вже потім відбилася ще дуже сильно. Зараз ціна також підійшла до своєї, ну, value area, і є вірогідність, що відіб'ється. При цьому, якщо зайдуть об'єми. Але як ми можемо побачити, то бачите, отут зайшли об'єми, ціна, бачите, як пропампила. І тут зайшли об'єми, ну, заходять поки що об'єми. Але я б не сказав би, що вони домінуючі, вони вирішують, бо саме крупні гравці не заходять. Треба, щоб крупні гравці заходили і проштовхали ціну, а не люди, які заходили. Тому по кластерному графіку, в принципі, сказати не можу, бо якщо подивитись тут, скільки людей продало, чи скільки тут, ну, слили, бачите, по декілька тисяч монет продавали, то тут, ну, явно менше людей заходить. Тобто, чим темніша свічка, чим більше людей виходило або заходило. От.
Що можу по біткоїну сказати? Чекаю на торговки, а вже потім буду від наторговки торгувати. Ну, в принципі, це моя стратегія, тому я її якраз і притримуюсь. Так, в минулому відео я знімав відео про СРО і про СУІ. Да, я вже просто відео до цього засняв. А, ні, я не видаляв те, що написав. В общем, як тут відбулось, мій план був такий, що після такого імпульсного зросту, як тут відбувся, буде наторговка, і вже від наторговки буду торгувати. Тобто, що трапилось? Я не очікував, що саме така сама буде наторговка. Да, графік пішов як прямо по моїм стрілочкам, але це нічого не значить, бо я очікував на торговки в боковик, тобто, що на торговку буде отак, тобто піде боковик отакий, а вже потім від боковика я буду брати в лонги, тобто, або навпаки від боковика в шорти буду брати. А насправді такий трейд було б також дуже важко взяти, я думаю. Через те, що біткоін пролив. Чому він пролив, я ще не знаю. Буду дивитися зараз новини і так далі. Може, до речі, новини дуже добре повпливали, бо в основному після таких імпульсних падінь, чи до таких імпульсних падінь, впливають дуже сильні новини, політичні там, ну і так далі, в общем. Тому я думаю, ціна просто пішла за біткоїном і все. Мій план не відпрацював, так хочу сказати. Хоч там все пішло по стрілочкам, але план мій не відпрацював. Я, в принципі, да, чекаю на торговки. Неправильно відкрив, а потім вже буду трейди відкривати. Так, зараз ми відкриємо Суї. Я також робив по ній якоби аналіз. І я також вистраював, тобто, такі ж самі стрілочки, воно пішло. Але сама суть була моїх стріл в тому, що піде отакий боковик, а вже потім раптом зайде отут об'єм, і вже від цього об'єму я вже буду торгувати або пробиття, або тут зайде, і я відбиття буду торгувати. Чому я тільки так торгую, поясню, бо ця стратегія мене. Ну, я її поки що відпрацьовую, я не можу сказати, що я відпрацював прямо на 100%, але я стараюсь притримуватись її, бо ця стратегія, вона прибуткова, на мою думку. От, і що можу сказати? Що це буде краще, ніж заходить. І, кстати, чому я зараз не беру шорта, чому я кажу, що чекайте боковика буду і так далі, чому зараз лонга не візьму? От, наприклад, уявимо, да, я захочу лонга брати. От навіть отут, наприклад, захотів би лонга брати. Отут десь, да. От ціна, да, непогано впала, бачу. От, і якраз, ну, трохи закріпилась, да, тут бачу навіть об'єм трохи підвиріс. Чому тут ризиковано брати? Тому що ти якоби йдеш на пробой ось цієї, бачите, падаючого тренду. Ну, хоч локального, але він все-таки падаючий. Ти йдеш на пробой, і можна дуже багато стоп-лосів нахвататися на такому пробої. Тобто, ти відкрив лонг, наприклад, да, ну, take profit тебе, наприклад, там, ну, 2000, ну, 2 долара там 100 центів, да.
2 долари 1 цент. У тебе take profit, а стоп-лосс у тебе на 1,69, а потім ціна знов проливає, бо ще якісь там погані новини виходять або біткоін. От, і ти ще раз і тебе по стоп-лосу, наприклад, вибиває. Потім ти шукаєш точки входу, наприклад, знаходиш там value area, наприклад, від оцього відб'ється, да? От, тобто дуже важко підібрати пробиття оцієї похилої. І тому, ну, я вважаю, що поки що я новачок, то я буду торгувати, якби, стратегії ті, які будуть найбільш відсотковими, найбільш відсоткові, по прибутку. Тому я чекаю просто накопичення такого, а вже від цього накопичення буду торгувати. І також я оце ж не закінчив свою тезу. Якщо торгувати, наприклад, шорта, і зайдуть, наприклад, отут того об'єму, ну, бачите, вони вже потроху починають заходити.
Connection lost.
І якщо тут почнуть заходити об'єми, ну, може вибити. В общем, повторюсь, буду відторгувати від боковика. Чому, наприклад, так торгую? Ну, взагалі. Коротше, якщо я хотів брати би шорт, то брав би вже зверху. Тобто, якщо знизу брати, то вірогідність, що мене виб'є по стоп-лосу, то дуже велика. Ну, тим більше мені повезе, якщо реально піде в сторону шорта, тобто вниз. Тому якби шорт вже брати, то тільки зверху. Отут саме, на імпульсі такому. І якщо відкрити ЗРО, кластерний графік, давайте відкриємо, мені аж самому цікаво стало подивитися, чи там вийшли об'єми насправді, чи це від новин все пішло. Ось такий імпульсний зріст, зараз, почекайте. Яка дата? Понеділок, 7.24, 07.24. Ну, ось я бачу імпульсний зріст, типа. Стоп, вообще ніхрена не понял. Сейчас. А, все він, мабуть, да. Да. Ну, тут повиходив об'єм, але це, мабуть, не то. В общем, навіть тут, якщо подивитись, да, по локальному, то вийшов об'єм, бачите, яка тут дуже жирна свічка. І як паралельно негативна дельта. Негативна дельта — це значить дуже багато продажів. Значить, негативний об'єм позаходив і також прокол. Буду чекати, щоб отут знизу був, якби тут жирна і отака, така жирна свіча, і паралельно був позитивний, ну, позитивна дельта, і тільки тоді буду заходити. А так, то поки я не бачу, ну, точок входу ніяких, а торгувати аби як я не хочу. Ну, бо, по-перше, коли ти не розумієш, що ти робиш, то це, ну, в більшості випадків дуже погано закінчується.
Тут, да, повиходив, бачите, об'єм. Тут о, тут о. От, коротше, отак по моїм торговим стратегіям, які я викладав буквально декілька днів назад. І чому я, до речі, вчора, позавчора нічого не викладав в своєму телеграмі, бо у мене бувають неторгові дні, або дні, коли я, так сказати, не торгую через те, що я зловив або багато стоп-лосів, або я роблю відпочинок. Ну, все ж таки треба брати хоч один-два дні, відпочити від графіку і так далі, емоційно відпочити, а вже потім торгувати. От, ну давайте подивимось. О! Блін, ну це, кстати, непогано. Блін, я б щас ну давайте відкриємо нейро. Пішло накопичення. І, до речі, плюс монеток, які більше за 200 мільйонів монет оборот. Тобто, наприклад, якщо візьмемо і нейро, отам оборот в доларах чи в монетах більше за 200 мільйонів. Тобто там постійно 200 мільйонів, ну, 200 доларів, тобто обмінюється. Наприклад, Вася купив за 10 доларів, там, а Стьопа за 10 доларів продав. От, і це вообще сумарно, оця сума, поняв, назбиралась 200 мільйонів доларів. І через те ця монета сильніша за ринок, сильніша саме за біткоін. Тобто, якщо біткоін падає, то монета може витримати. І якраз саме ці монети, які більше за 200 мільйонів доларів проторговки за день, оці якраз монети сильніші. І от якраз побачив свою торгову ситуацію, яку я люблю торгувати. От в основному в такому ренжі після такого зросту. Я от найбільше люблю відкривати позиції. І давайте зараз кинемо профіль об'єму тут. В принципі, зараз можна і в Telegram закинути. І мене бісить, що я відкрив не фіксований профіль об'єму, а ці галіми, які мене бісять. Так, що ми можемо побачити? Ціна підійшла до value low. Value area low. Так, зараз закриємо chart trader. Так, до value low підійшла, в принципі, інтерес падає. Ага, годи закриватися. Таке невеличке піджаття робить. До речі, я би і шорта взяв. А ну-ка, давайте. А, я вже відкрив його. Нейро. Щось взагалі тут ніхрена по кластерам. Не розумію. Ну, все, виходить, раз закол був, два закол був. І виходить, тут така наторговка пішла. Угу. Окей, треба подивитись, чи заходять об'єми. Окей, я знаю, як зробити найкращим способом. Всі, хто хоче побачити цей трейд, який я буду відкривати, або сигнал по цьому трейду, чи що я думаю про цей трейд, який я буду робити, ну, якщо буду робити і знайду позицію. Просто зараз буду це думати довго, сидіти, дивитися, потім чекати інтернет. Просто переходьте в Телеграм, він буде в описанні. От, по нейро я викладу в Телеграмі, по Солані, в ефірі. Ну, в принципі, я не люблю великі об'єми, великі монети особо, бо на них почти не заробиш. От, кстати, теж непогана ситуація, підійшла до value area, но. Да, кстати, відбиття пішло від моєї лінії. Угу.
Пішла за біткоїном, коротше, монета. Пролив зробила. Коротше, я просто буду чекати отаких боковиків, які були на нейро, а вже потім торгувати їх. Це, я вважаю, найкраща ситуація, вообще, від яких можна торгувати. Тому, в принципі, все. Що можна сказати? Я думаю, все сказав уже, в принципі, на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь там. Мій телеграм буде в описі. Кому треба, хто хоче подивитися на мої торгові сигнали. І взагалі всі мої торгові плани, які я, ну, планую трейди відкривати, то вони будуть всі в телеграмі. Тому хто хоче, заходьте. От, а я вже буду виключати, тому дякую, що дивився це відео, додивилась. Завтра, якщо буде цікава ситуація, то в принципі ще раз включу камеру, а так то на сьогодні все. Всім пока. Переходьте в телеграм.